Боснійський кейс. Що насправді вирішує, чи дозволять залишитися в Норвегії? У дев'яностих роках Норвегія прийняла десятки тисяч людей з Боснії. Вони теж тікали від війни, вони теж отримали тимчасовий захист. І вони теж думали, що їх не виженуть. Але залишилися не всі. І нам важливо зрозуміти, чому саме. Приблизно дві третини людей з часом отримали постійний статус. Третина повернулася додому або виїхала в інші країни, коли політика змінилася. І різниця була не у війні і не в національності, а в діях людей у перші роки. Що ж насправді означає тимчасовий захист? В самому слові ми вже чуємо «тимчасовий». Тобто це пауза, яку держава дає людині для того, щоб вона стабілізувалась, адаптувалась, інтегрувалась і показала свою реальну прив'язаність до країни. Державі важливі дії, а не просто слова. Показати реальну прив'язаність до країни можливо за допомогою документів. Саме тому так важливо мати постійний легальний статус в країні і підтверджувати все документально. У кінці відео я дам практичні поради і перелік документів, які потрібно зберігати. Найпоширеніші помилки, які можуть завадити залишитися в країні. І перша із них – це «я потім». Я потім вивчатиму мову, я потім буду інтегровуватись, я потім буду шукати роботу, але час не стоїть на місці, і нас завжди вчили, що не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. І це важливо. Друга помилка – це життя між країнами. Я розумію, у мене також рідні знаходяться в Україні, але це може дуже сильно вплинути на рішення, чи залишать вас в цій країні. І третє – це ігнорування сигналів держави. Політика не змінюється раптово, на все дається час, особливо в Норвегії. Що це все може означати для українців? Пам'ятаєте, колись в школі ми з вами писали пробні контрольні роботи? Це коли приходив вчитель, давав схожі завдання, які будуть на справжній контрольній роботі, і говорив, щоб ми без стресу показали наші реальні знання. І деякі думали про те, що, ну, сьогодні написав погано, але на справжній контрольній роботі я вже себе покажу. Але наступного дня приходив вчитель і казав, що насправді це і була контрольна робота, просто хотів побачити результати без переживань і стресу. Так само може бути і з нами тут в Норвегії. Тому має значення і мова, і робота, і документи, і стабільність. Не ідеальність, але послідовність. А тепер я хочу дати конкретні поради, не загальні слова, а те, що працює в системі.
А в кінці відео я розповім неймовірну історію людини-біженця з Боснії, яка не просто не здалася, а просто зробила щось неймовірне і досягла великих успіхів, і, до речі, залишилася в країні. Отже, порада номер один – перевір свою юридичну історію. Чи немає пропусків у дозволах? Чи все продовжувалося вчасно? Чи збережені всі листи від ю ді? Друге – архівуй усі документи. Такі документи, як контракти, льонсліпи, курси, сертифікати, листування з комуною, з навом. Зроби з цього цифрову папку, бо це твій захист. Третє – підтверджуй свою інтеграцію. Навіть маленькі кроки мають велике значення. Краще часткова зайнятість, ніж ніякої. Краще волонтерство, ніж просто сидіння вдома. І краще мовні курси, підтверджені документально, рівень А один, наприклад, ніж на словах Б два. Порада номер чотири – думай стратегічно. Не так, щоб пережити цей рік, а далі побачимо, що буде. А навпаки, думай наперед. Де я буду через два-три роки? Ким я буду? Що я буду робити? Що я зможу підтвердити паперово? Яку стабільність я будую? І п'ята порада – не живи в режимі очікування. Перший рік я й сама жила в такому очікуванні, але поступово я вчила потрошечки мову, тому що розуміла, що мова не вчиться швидко. Нам, українцям, дуже важко планувати щось, дивитися наперед, тому що наше життя, воно може змінитися в будь-яку секунду. Але якщо ми будемо просто сидіти і чекати, що скаже нам система, то ми точно програємо. А наостанок історія людини-біженця, якою я просто захоплююсь. І звати його Берислав Гргіч, католицький священник з Боснії. Коли розпочалася війна, він активно допомагав людям в своїй країні, але з часом його вислали з країни, і він поїхав до Норвегії. Він і тут не опустив руки, а почав активно допомагати своїм людям, підтримувати їх і з часом став священником для них. Згодом він вивчив мову, інтегрувався, отримав авторизацію і почав служіння в католицькій церкві в Норвегії. А ще згодом він став духовним лідером, єпископом усіх католиків в Норвегії. Уявляєте собі, який великий сан отримала ця людина? Але це не просто диво, це були дії. Він робив щось для того, щоб досягнути чогось. Тому не опускаймо руки і намагаймося кожного дня робити маленькі кроки. Залишаться не ті, хто боявся, а ті, хто готувався. У наступному відео я поділюся власною історією інтеграції, адаптації, вивчення мови. Я розповім про те, як я писала сі ві, ходила на співбесіди і таки отримала роботу за спеціальністю. Тому залишайтеся, далі буде теж цікаво. Дякую за увагу. Буду вдячна за поширення і лайки.